Отже, сьогодні ми відмічаємо дивовижне свято Миколая.
Кожний дім. Лай приходить під вечір і несе дарунки малечі, ласощі, закутаних в маску, що створити діточкам казку. Прочитай і мою листівку, завітай у кожну домівку, подаруй мішочок любові, тож будьте щасливі і будьте здорові. Дякую. Миколай приходить під вечір і несе дарунки малечі, ласощі, закутаних в маску, що створити діточкам казку. Прочитай і мою листівку, завітай у кожну домівку, подаруй мішочок любові, тож будьте щасливі і будьте здорові. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
В чобітки та у панчохи він кладе потішки, а нечемним мишки. Та де? То майже Ганна Михайлівна наша. Ірина Іванівна, Ганна Михайлівна. Та хто ж це? Це наш любий Миколай! Давай! Миколай!
Добрий день вам, любі діти, як мені вам не радіти. Лінь гуртом прогнали, зал прибрали гарно, чемно на мене чекали. Зараз буде у нас свято, пісень, даруночків багато. Ой, сяду я, бо втомився з дороги. Бачу, гал, зал прибрали гарно, але ж як мене чекали? Що мені приготували? Може, пісні, подарунок? Я чекаю.
Я знаю, чемна ти дитина, ти вже ліжко застеляєш, прибирати помагаєш, правда? Ти у не бачу, ти в дівчат помічниця перша. Гарно ти все робиш і сама ліпила, да? Молодець. Я знаю, що ти і кіски любиш заплітати діткам, багато ти допомагаєш. Любиш ти і малювати, і допомагати. Молодчинка.
Та засну не швидко, день була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай, ти лише повір те, що він прийде. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей.
Подивись, яка файна паночка, я ж тобі своє серце вишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя не коханочка, я ж тобі своє серце вишила, вишиваночку тобі вишила.
Життям слідкуйте, з неба будемо світити, проживайте, любі діти.
Миколаю служи, тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколає, тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколає.
Теж вас вітаю з наступаючим святом Миколая і бажаю, щоб ви були здоровенькими, щасливими, спокійними, щоб все у вас получалось і було так, як ви хочете. І я так дзвонив у канцелярію там, сказали мені, що ви були дуже-дуже-дуже, дуже чесні всі, крім батьки там, батька щось нечесне. Тому Святий Миколай передав вам дуже-дуже багато гостинців, подарунків, так як і має бути до такого дня, до такого вечора. Тому всім вам зараз вручать гостинці, подарунки, щоб вам запам'ятався надовго цей вечір Святого Миколая. Ну а завтра свято велике, щоб ви гарно його відсвяткували. Тому, хто хоче завтра йти в церкву, той піде. Хто хоче виходити в місто, той виходить. Хто буде чесний, той отримає гостинці. Ну,